Сьогодні двадцять другого вересня дві тисячі шістнадцятого року наш апарат Наш апарат риє землю. Там камінь дуже є. Дуже добре він, коли е, немає каміння. А коли е, є камінь, то треба мати чуть-чуть інакший е, ланц, цеп, де воно гризе каміння. Це бедітові ці також тверді, він більш призначений до таких м'якших, м'якшої породи. Але нічого, працює. От, от бачите, траншея десь метр заглибока. От, метр заглибока. От супер. Тут, напевно, колись тут щось будували. І також просто заривають яму. Ось такий то апарат.